Нам день, благословив сьогодні цей благодійний концерт, ці привітання. Тому звернемося до Бога за Його благословенням. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. І нам дарував життя вічне, поклоняємось Його на третій день Воскресінню. Можете присідати. Вітаю серед нас сьогодні багато поважних гостей, священників, представників посольства, духовенства, також інші товариства, спільноти. Вже так традиційно склалося, що кожного року в другий день місяця травня ми святкуємо День Матері. Тому сьогодні в особливий спосіб вітаємо всіх матерів. Кожен, хто тут серед нас є присутній, є народжений, народжений від жінки, народжений від матері. Кожен з нас має або мав матір. Тому дякуємо вам також, дорогі матері, які сьогодні прийшли сюди. Всі ці привітання сьогодні будуть лунати у вашу сторону, у ваш бік. І, власне, також сьогодні в особливий спосіб ми будемо через і ваші руки, через це Боже благословення допомагати для нашої матері, неньки України. Нехай Пресвята Богородиця заступиться, візьме під свій покров і охороняє, оберігає кожного нашого воїна, бо серед нас є й такі, кого хтось воює на передовій, якщо не син, то внук, правнук, можливо, хтось з близьких родичів. Тому молимося сьогодні, пам'ятаємо про їхні відваги, які вони чинять на передовій. Також хочу попередньо сказати і подякувати пану Йотісу, який нам допоміг привезти цю писанку, яку ви з правої сторони бачите. Він причиняється дуже багато, мав присутній бути, можливо, десь зараз підійде. Але, власне, дуже долучив нам до допомоги з транспортацією цієї писанки і багато інших речей. І також пригадую, що буде дуже добра така можливість і нагода з 20 по 26 травня зробити добрий внесок в допомогу Харківської обласної дитячої лікарні. Всі посилки, які ви будете передавати в той час з 20 по 26 травня, вони будуть йти, ці кошти, які ви будете давати, вони будуть йти на цю лікарню в Харкові. Тобто ви нічого не втрачаєте, ви передаєте, як зазвичай, свої посилки до України в ті міста, у Львів, Івано-Франківськ, Київ, За них платите, але виручені кошти з цих посилок будуть йти на конкретну фуру, яка буде вести ті всі посилки, і кошти з тих посилок будуть йти на цю акцію і на цю лікарню. Тому велике прохання також максимально долучитися і поставитися з розумінням до цієї, тому що найперше робляться для нас. Панайотісу це не потрібно, нікому не потрібно, це потрібно нашій Україні і кожному з нас. Нехай Господь всіх нас благословляє, всіх вас вітаю. Розпочинаємо це велике свято. Попереду нас чекають також виступи багатьох наших українських товариств, асоціацій, шкіл, дітей, хорів. І на завершення буде дуже цікавий великий благодійний концерт наших артистів з України, які приїхали. Це народний, заслужений, верніше, артист України Андрій Заліско та екс-учасник гурту «Дзідзьо» Юрій Юлік. Тому велике прохання дочекатися до кінця і також долучитися до тих благодійних акцій, які вони для кожного з нас підготували. Вітаю! Христос Воскрес!
У травні, коли оновлюється природа, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий вітер приносить нам свято матері.
Весна і мама, що в них спільне є, що жінку ми порівнюємо з весною?
Бо кожна з них комусь життя дає. Весна землі, а мама нам з тобою.
Щороку у другу неділю травня Україна і весь світ відзначає День матері.
На цьому святі ми вшануємо всіх матерів. Матір, котра нас на світ привела, матір кожної дитини, вітчизну Україну і матір усього світу, Божу матір.
Тож давайте помолимось за всіх матерів.
Мати — символ усього найкращого і найсвятішого. А ще ким є для нас матусі, ви почуєте з легенди «Розмова дитини з Богом».
За день до свого народження дитина запитала у Бога.
Кажуть, завтра посилають мене на землю. Як же я буду там жити? Адже я така мала і беззахисна.
Бог відповів:
Я подарую тобі ангела, який буде чекати тебе і піклуватися про тебе.
Тут на небесах я лише співаю і сміюся. Цього достатньо мені для щастя.
Твій ангел співатиме і посміхатиметься для тебе. Ти відчуєш його любов і будеш щасливою.
Ой, але як я зрозумію його? Адже я не знаю його мови.